Будемо сьогодні говорити з Вадимом Чернишом, міністр з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб в дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю.
Рада вас бачити, дякую, що долучаєтеся. Дивіться, пан Яценюк от буквально недавно сказав знову про стіну, всі підхопили і почали знову говорити про стіну. Він сказав, що будівництво державного кордону роками дискредитували росіяни, різного роду шахраї, соловйови і корисні ідіоти в нашій країні. А державний кордон – це не стіна Яценюка, це один з елементів захисту української держави. Що було так, що не так з проєктом «Стіна», який назвали в народі «Стіна Яценюка»? Як ви оцінюєте його ефективність?
Я скажу так, що з самого початку проект «Стіна» розрахований на інший вид загроз, ніж ті, які ми маємо зараз. Тобто, дивіться, я нагадаю, що в нас була вимога облаштувати наш кордон по всім, так, так би мовити, правилам Європейського Союзу, оскільки ми підписали угоду про асоціацію і ще низку угод з Європейським Союзом, зокрема про реадмісію. Що це означає? Що якщо людина, нелегальний іммігрант, буде в Європі виявлена, що вона пройшла через територію України, нам її і повертають. Тому в нас були вимоги проти інших загроз. Незаконна міграція, в тому числі через територію України в Європейський Союз. І там, звичайно, відповідальним є Державна прикордонна служба і органи Міністерства внутрішніх справ, і підлеглі установи, там міграційна служба і всі інші. А потім цей проєкт, ну от як, як, який ви показуєте зараз, там проволока, там спостережні вежі і так далі, він військово, у військовому плані, ну, не такий вже і цінний, особливо там проволока і, і такий заборчик. Тому мені здається, що це була ну, стратегічна помилка, там, що лише від цього виду загроз і лише прикордонна служба його обладнувала, ну, або структури, пов'язані з ем ве ес. Варто це було робити із розрахунку на те, що по всій лінії кордону може бути військова загроза, тобто обладнання споруд військового характеру не просто на кордоні, а поблизу кордону, там, ну, як це військова наука, скажімо.
Пане Вадиме, але там передбачалося ж не тільки от те, що ми бачимо, там і рови протитанкові передбачалися, і система пеленгації.
Так. Так, так я про це хотів сказати, це зміни були, це були зміни. А мені здається, що це, ну, ці зміни якраз, ну, є, були там і споруди, і є споруди, але вони в основному в інших областях, не буду називати, в яких не в тих, про які ми говоримо. Тобто, наприклад, в Рівненській області таких робіт не проводили, це мігрантська криза показала. Тобто, напрями удару, які були актуальні на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, напрями можливого руху російських військових колон, там, в тому числі Харківська область, там роботи, звичайно, проводились більш інтенсивно. Не хочу просто говорити пооб'єктно, бо я думаю, що це до цих пір якась там інформація з обмеженим доступом, хоча, ну, так, таких не стояло там, умовно скажемо, обмежень. Але от з самого початку ми ж згадаєте, що ми так готувалися до цієї загрози. Але оці протитанкові рови – правильний підхід, е, оборонні споруди – правильний підхід, проволока на інший вид, я вам вже сказав, загроз. Але загалом, ну, ідея, е, ну там, і тут можна погодитись з паном Яценюком, що корисні е, ідіоти і росіяни, звичайно, намагалися це дискредитувати. Але це не означає, що ми там...
Тобто це спеціально от сміялися, проект, там стіна Яценюка, ха-ха-ха, стіна Авакова.
Звичайно, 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 але там, ну, сказати, що ми все правильно робили на сто відсотків, теж, я ж кажу, що ну, треба було враховувати більше військовий компонент загрози. Ну от і тепер я вам хочу сказати, що коли була міграційна криза, то вона якраз була на території білоруського кордону, там же ж ми ж не будували нічого, ну такого, як ми будували на Сході. Тому тут же ж різні дільниці кордону не бралися до уваги, я тому кажу, що і тепер з дві тисячі, ну, давайте так, навіть з цього року, з початку року, ну, вже до, до вторгнення залишалося небагато часу, але і зараз, і тоді треба ж, ми вже бачимо роботи з мінування і розширення зони, яка має бути замінована, яка має бути обладнання, обладнана в тому числі і з території Білорусі і так далі, для того, щоб убезпечити е, там фізичне переміщення через кордон.
А Білорусь взагалі не бралася тоді до уваги, так, як небезпечно.
Але я же хочу наполягати на тому, наполягаю на тому, що е, кордон не лише по землі проходить, а й по повітрю. Тобто протиповітряна оборона, яка дозволяє збивати на підльоті воздушні повітряні цілі щодо України, також є частиною захисту українського кордону, і ця система називається в натівській практиці ей два, тобто Area of Denial Anti-Access, тобто зона, яка там, ну, в ідеалі могла би убезпечити нас від проникнення будь-яких об'єктів, хоч наземних, хоч повітряних.
І по воді.
Звичайно, що це нам іще на майбутнє робота, тому е, я би не тільки говорив про землю, ну, мається на увазі про укріплення і про рови, які дійсно за програмою «Стіна» були вириті. Я ж не кажу, що там їх не було, вони були, просто трансформація угрози відбувалася.
А де вони були вириті, пане Вадиме? Давайте про те, що було. Харківська, Сумська, Чернігівська області – це були стартові, пілотні, далі передбачалося долучення Луганської, Донецької. Де встигли це все зробити?
Ну, звичайно, що в деяких, я, я точно не знаю, бо я не долучений був до цієї роботи. Я знаю, що частину об'єктів я сам особисто бачив. Ну, я не знаю, чи це було зроблено вздовж всього кордону. Частина об'єктів була зроблена, в тому числі і в Донецькій, і Луганській області, я теж їх бачив, особисто об'єкти. Але, ну, не, знов-таки, Деякі об'єкти ми не можемо називати просто, і все.
Угу.
А, ну, мається на увазі, їх використовували військові, там, ну, частина була успішно використана, частина, я думаю, що може і ні, але, ну, це ж війна, ви розумієте, що не можеш ти передбачити всього. Але, ну, умовно скажемо, не концентруватися лише на, на видимих е, речах, тих, що можна показувати, то багато чого було зроблено урядом, в якому я працював. Тобто є ціла мережа, е, умовно скажемо, таких оборонних споруд, які використовувалися Збройними силами і дотепер використовуються. Вони були побудовані і не лише на лінії або на кордоні, а й у віддалених пунктах. Але, звичайно, як ми, як показала практика, їх було недостатньо з деяких напрямків. Тому, мені здається, отут були прорахунки або недопрацювання, але в якихось в Харківській області, наприклад, десь було непогано обладнано по деяких місцях. Але, чесно кажучи, треба аналіз проводити окремо. Я по аналізу зараз вам, ну, не зможу комплексно сказати. Тому що це закрита до сих пір інформація.
Ну, те, що ви зараз аналізуєте вже, це те, що недостатня кількість, не врахували всі напрямки небезпечні, недостатня кількість самих споруд і заходів була. Так, що ще? Там були ще проблеми з, е, є наші традиційні проблеми з відмиванням бюджетних грошей, тому що це ж величезні бюджети на це робити.
Да, там було кілька кримінальних справ. Е, я, чесно кажучи, не відслідковував, чим вони закінчилися проти там при закупівлі. Я думаю, що треба подивитися. Мені здається, вони до цих пір ще вироками не закінчені, якщо люди там винні чи не винні при закупівлях. Я пам'ятаю, що
Принаймні ми не чули цих вироків, а хотілося б почути, бо це стратегічне питання, питання безпеки країни.
почути так.
І, можливо, якби ці всі мільйони заплановані, мільярди пішли куди мали піти, то менше б у нас було жертв під час повномасштабного наземного вторгнення.
Ну, ну, дивіться, і ще раз просто, є Збройні сили, є прикордонна служба. І прикордонна служба не виконує функції Збройних сил. Тобто вона може допомагати у відбитті збройної агресії, але це не її функція головна. І от що зараз осталось? Коли там порушують мігранти або диверсійні групи, нормально. А коли танкові колони, літаки там і так далі, то, звичайно, ну, те, що ви показуєте, воно ж не затримає. Тому е, сповістити можна і так, і супутники, і все решта.
Але воно ж може сповістити за, ну, система моніторингу.
Дивіться, просто тип загрози, який ми зараз маємо, повномасштабне вторгнення, виявився, ну, таким, що всі про це попереджали вже пізніше, в двадцять першому році. Тобто війська в таких масових обсягах Путін почав зосереджувати в двадцять першому році. От тоді мінування треба було інтенсивніше.
Пане Вадиме, але пам'ятаєте, Тарута ще рив ці протитанкові рови, тоді теж всі сміялися, як і зі стіни, ну, таке було, ха-ха-ха, які ж рови. Але якби, уявімо, в нас на кордоні Сумська, Чернігівська, Харківська були ці реальні протитанкові рови і ще додаткові протитанкові заходи, то ці колони б, можливо, так легко не пройшли тоді.
Ну так, звичайно, я ж кажу, мінування е, мостів.
А заміновано нічого не було?
Е, Ну, там практично не було.
у нас?
Ну, дивіться, подивіться перші дні війни, як просто їдуть танки там навіть по дорогах, по, там, по, по, повз дороги, по полях, спокійно. Тобто тільки зараз от були кадри в відкритих джерелах, як українські підрозділи мінують територію. Більш того, є зараз в Верховній Раді законопроект, який розширює цю прикордонну смугу. Він, і вона буде більш широка, щоб землі ж можна було використовувати для обладнання, для захисту. І я думаю, що це позитивне, але щось якийсь він теж знову повільний, для того, щоб вже у військовому плані більше е, приділити увагу цій смузі, особливо на Білорусі, ну, зі сторони Білорусі, з північної сторони. І ще вам хочу сказати, що е, у військовому плані ці споруди не мають знаходитись лише на кордоні. Вони мають розташовані бути таким чином, щоб вогневе ураження завдавати тим, хто намагається перетнути кордон. І до цих пір, і в майбутньому ці споруди ми не можемо там сильно обговорювати, тому що вони до цих пір, ну, умовно скажемо, секретні.
Сильно не будемо. Ми дуже сильно не будемо, пане Вадиме, але треба обговорювати те, що не було зроблено, або те, що не було зроблено так, як треба, бо це ж, ну, це наша безпека.
Але вони там є, їх треба більше.
Я просто пам'ятаю, як мені писали люди з цих сел на кордоні, бо я з Сумщини, що їдуть танки, триста одиниць техніки, в нас в селі, вони зайшли як додому, он з кордону, будь ласка, їх нічого не зупиняло.
Та вони просто так проїхали, звичайно.
І просто якби там були якісь рови або замінування, або що, ну ми хіба не знали, що в чотирнадцятому Росія вже захопила частину української території?
Звичайно, знали, звичайно, що треба було від воєнної загрози захищатися, звичайно, що треба було більш інтенсивно вкладати кошти. Дивіться, там, там є прості рішення, відносно прості рішення навіть для цивільного населення. От е, зупинки громадського транспорту з бетону, там, метрового, могли би виконувати функції для цивільного населення. Точно так є деякі споруди, які могли би бути обладнані в військові. Ну, як це було, наприклад, з Азовсталю, звичайно, що вона не на кордоні. Тобто є споруди, є природні споруди, є штучні споруди, які можуть використовуватися в комплексній обороні як споруди військового або подвійного призначення. Звичайно, такий комплексний проєкт мав би бути розроблений разом із Збройними силами. І не лише прикордонної служби. Мені здається, це головний підхід, що прикордонна служба від більш, умовно скажімо, від інших загроз е, головна. А військові, вони зовсім, ну, від, від військової загрози такого більшого рівня, більш масштабного вторгнення. Мені здається, недолученість Збройних сил до цього проєкту ну, в повному обсязі, вона якраз і є, ну, одною з управлінських, мені здається, недоліків. І тому ми маємо таку ситуацію, що зараз Збройні сили головні, і от вони зараз розташовують підрозділи і споруди таким чином, щоб убезпечити або, скажімо так, мінімізувати можливі наступи зараз на кордоні. Але часу зараз обмаль, ресурсів обмаль, якби готувалися трохи раніше, більш інтенсивно, звичайно, що було би краще. А готуватися від мігрантів – це одна історія, від контрабандистів. Це те, що прикордонники роблять, а від військових колон і протитанкові рови також, вони ж не повз всього кордону вириті, тобто по деяких напрямках.
Пане Вадиме, я уточню, оборонне відомство взагалі не було долучене, там тільки прикордонники були і місцеві адміністрації.
І Ні, воно було долучено, але головним були інші відомства, Міністерство внутрішніх справ і підлеглі установи. А от щодо таких от речей, мені здається, головним мало би бути, ну там був і Мінрегіон долучений, наше міністерство не було долучено, місцеві військово-цивільні адміністрації на Сході були долучені і, звичайні, обласні адміністрації.
Місцеві адміністрації теж брали участь.
Більш того, був такий період, коли за рішенням президента адміністрації відповідали за будівництво споруд в інших регіонах, коли на перших, на початках не було грошей, тобто такі е, ініціативи були від е, президента тодішнього і уряду для того, щоб адміністрації були закріплені за певними районами або за певними територіями і будували такі споруди на початках, ну, коли не було ще такого бюджетного фінансування і програм. Тому, мені здається, ну, тоді робили з того, що можливо було, мобілізували і підприємства, і техніку підприємств для того, щоб будувати. Але це в основному було ж на Сході, тому що зі Сходу тоді росіяни перли колонами, так як зараз вони по всій довжині кордону. І мені здається, що до останнього ніхто не розумів, що вони з багатьох напрямків, ну, наприклад, в п'ятнадцятому, в чотирнадцятому році. А от коли вже стало зрозуміло в двадцять першому році, що збираються по всій лінії кордону, о, мені здається, це був такий потужний сигнал, що вже треба більш ретельно ставитися до всієї протяжності кордону, будувати нові споруди, закладати міни на, на, на півдні.
Ну, вже тепер, я думаю, всім очевидно. Ну, варто сказати, що кордон вже довжелезний у нас, найбільший в Європі, дві тисячі майже кілометрів тільки суші.
А, ресурсів треба.
І дивіться, це правда, що у нас є ділянки кордону, які взагалі не демарковані? Ну, тобто там навіть намальованої лінії немає.
Так.
Місцеві кажуть, ну, отут ми, Україна, а там десь Росія, а межі немає.
Ну, є так, звичайно.
Тобто ми навіть не розділені скрізь, не те, що заміновані.
Так і є, це правда. Це правда, і навіть є населені пункти такі ж самі, де так приблизно маркування зроблено, але і повз, поза населеними пунктами це правда. І це не з вини України, це Росія блокувала.
Та ну ми пам'ятаємо це, коли наші делегації їздили там Сумщина, Харківщина, Чернігівщина до них.
Тобто,
Давайте ж ми тут проведемо. Та чекайте, давайте краще сядемо за стіл. Посиділи і поїхали додому.
і нічого.
Кордон як був, так і є.
Росія постійно блокувала це процес демаркації, тобто встановлення межових оцих позначок. Росіяни блокували всі роки незалежності України. Причому це була спрямована політика Росії, і мені здається, тепер очевидно чому. Тому що навіть такі...
Улюлюкали, да, ми же браття, навіщо нам тут кордон, якісь там стовпчики, це все условності, да.
Ми ще, ми ще браття, да.
Потім ми просто прийдемо вас вбивати. Пане Вадиме, як ви бачите?
Але я хочу звернути увагу, що контрабанда, так звана прикордонна, вона мала значні обсяги з Росією, не лише з Західною Європою. Тому там були оці нафтопроводи або бензинопроводи.
Я тільки згадала, трубочки ці під землею проходили навіть там спирт, паливо, що хочеш.
Да, тому, тому чесно сказати, що є частина того, що, ну, що робилося для того, щоб це явище подолати, але, ну, мені здається, це ж не лише там з чотирнадцятого року, це ж було і раніше, тому, чесно кажучи,
Тобто певний, певне лобі було від криміналітету, який займався контрабандою.
я думаю, що однозначно вплив криміналітету і усталених оцих угруповань російсько-українських, вони, звичайно ж, не були зацікавлені в тому, щоб була і демаркація, і обладнання кордону, особливо на місцях, ну, там, де є участь місцевих правоохоронців або Служби безпеки, там, працівників окремих. Бо дуже багато було розслідувань журналістських, хто замішаний, в яких не лише на західному кордоні. Бо у нас там вся увага на західний кордон, але насправді на східному кордоні теж доволі вільно себе контрабандисти почували, особливо там в усіх прикордонних областях, особливо там Луганська, оця Харківська області, там був величезний рух товарів, в тому числі і виробництво Китаю, і інших, і, і Росії, власне, оці там світлі нафтопродукти. Тому, чесно кажучи, там ця проблема обладнання і контролю за переміщенням кордону була неймовірна, не, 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 ну, з, з такими проріхами серйозними. Тому їх поступово намагалися, звичайно, але лобі було і на протидію, їх намагалися ліквідувати. Тому це питання комплексні, вони пов'язані не лише з військовою загрозою, з воєнною загрозою, а й з боротьбою з контрабандою, з е, процесами, там, які, е, умовно скажемо, ми назвемо мі-, протидія руху мігрантів або там наші зобов'язання перед Євросоюзом. Ось такий комплекс засобів, тому вирішили, що ем ве ес буде. А насправді мені здається, що головним мало би бути оборонне відомство, якщо ми знали, що або як мінімум таку саму роль.
Ну, це нонсенс. Ем ве ес був розпорядником коштів в проєкті оборонному. Ну, Але, пане Вадиме, які ми тепер маємо висновки з цього зробити, головне? І як ви бачите, як можна взагалі відгородитися від Росії? Це реально? Як це має практично зараз відбуватися?
Ну, це реально, це реально, це складно, але це реально.
І після перемоги?
Тобто зараз е- є зовсім інший вид технологій. Наприклад, е- керовані заряди, які можна підривати, знищення і мінімум, мінімізація можливостей для е- перетину, так би мовити, водних преград, там, умовно скажемо, обладнання спеціальне, яке дозволяє виявити за сейсмологічними ознаками. Там рухається автомобіль, і датчики вже передають, пристрілка координат, три де-карти для артилерії, зони захисту, спеціальні споруди обладнані належним чином. Тобто є технології зараз, які можна запозичити і в інших країн світу, не боротьби з мігрантами і загрозами там контрабандистів, а саме з воєнними. Ці технології по захисту кордону, є кілька потужних виробників таких технологій, ізраїльські компанії, не буду називати зараз, щоб не звинуватили в лобізмі, американські компанії, західноєвропейські компанії. І я думаю, що на них варто нам звертати увагу. І хочу нагадати, що приблизно так само, як ми обладнували кордон російсько-український або україно-російський, а росіяни намагалися в Криму обладнати от там суходольний кордон, теж ставили проволоки, там камери і так далі. Я думаю, що так само він не розрахований на воєнну, на, на, на воєнний компонент. Тобто, мені здається, що росіяни до якогось певного моменту також не, не, не думали, що вони широкомасштабно будуть військово заходити в Україну. Але коли був мігрантський, мігрантська криза, ми побачили всі стан кордону з Білоруссю і зрозуміло, що це, цього було, ну, видно, що було цей напрямок і засоби були недостатні.
Ви думаєте, що росіяни не планували заходити через кордон повномасштабно ці останні роки, коли вони е, якраз все робили для того, щоб у нас не було того кордону, і максимально були такі е, бідненькі ці пункти пропуску, там
Ну, масштабно вони почали це готувати е, з двадцять, е, дві тисячі двадцять першого року, коли очевидно, що вони по, по всій лінії став, почали зосереджувати війська саме е, ті, які можуть вторгатися.
кілька людей було.
А отакий прозорий кордон, він дозволяв е, диверсійно-розвідувальним групам спокійно гуляти по території або е, заходити там кому завгодно, передавати що завгодно, перевозити що завгодно. Ну, звичайно, що завгодно. Але набагато легше, ніж обладнаний кордон.
Торгувати чим завгодно, пане Вадиме, давайте не будемо це приховувати.
Тому абсолютно.
З чотирнадцятого року ми до двадцять другого дуже активно туди їздили, сюди, і торгували, і працювали, і все на світі.
Так і є.
А як так сталося?
Так і є. І плюс, я, я в зв'язку з цим хочу нагадати вибухи на складах, армійських складах по всій Україні вже там після початку антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил, після вторгнення на сході російського. Тобто до цих пір немає остаточної версії з підривом складів. Одна із версій – це перетин кордону, одна із версій, я ж кажу, не, не слідчих, а от така експертних версій, що це могла бути там Д Р Г, там, з території Росії, яка могла зайти там і підірвати.
Угу.
Тобто це ж теж питання кордону, як перейти. А може це агентура, звичайно, і внутрішня, але все рівно питання контролю кордону, перетину кордону, його обладнання, ну, це справа двох відомств, або навіть кількох відомств, і Нацгвардії частково, ну, але вона все рівно під Ем Ве Ес. Бо там і Рівненська атомна електростанція з того боку, і Чорнобильська електростанція, тобто там підрозділи Нацгвардії, там військові, там прикордонники. Тобто такий координаційний механізм, звичайно, він має враховувати всі типи загроз, не лише один тип загрози, або там два-три. Тому, мені здається, це, ну, це, це є питання. Але, ну, скажі, скажімо так, огульно критикувати, що взагалі нічого не робилося, теж неправильно. Просто, мені здається, є помилки, які треба визнати. Неправильна ідентифікація типу загроз, можливо, неадекватна або неправильна ідентифікація напрямків, можливо, неправильний підбір, некомплексний підбір. Але те, що сказати, що ну, там нічого не робилося, це теж неправда. Більш того, ми ж частково і іноземне фінансування залучали для обладнання. Тобто іноземці теж говорили, ставте камери, ставте те, ставте, ставте все, там і так далі.
Іноземці ще тоді нам говорили, чотирнадцять, з чотирнадцятого року.
Тому
Пане Вадиме, я вам дуже дякую за цю розмову.
так.
Важливо, важливо визнавати недопрацювання нам всім, робити висновки правильні, бо це питання безпеки подальшої нашої. І я вам дякую за фахову розмову. Вадим Черниш, міністр з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб.